Доброго дня, дітки! Сьогодні я зустріла родину зайчиків. Тата, маму та маленького малюка зайчика. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Молодці! А тепер давайте розглянемо зайчиків. Вони такі гарненькі. Скажіть мені, будь ласка, а де малюк-синочок? А чому ви так вважаєте? Вірно, тому що він самий маленький. А хто самий найбільший зайчик? Так, татко. А хто менший за татка? Матуся. У вас все вийшло, дітки, молодці. А зараз я пропоную вам розглянути картинку. На ній намальовані зайчики і пеньочки. Покажіть, який пеньок для зайчика-синочка, а який для зайчика мами, а який для зайчика тата. Молодці, ви впоралися із цим завданням. А зараз маленький зайчик пропонує погратися ще в одну гру, яка називається «Скажи, де я?». Дітки, де знаходиться зайчик? На пеньочку, правильно. А зараз? За пеньочком. А зараз? Перед пеньочком. Молодці, дітки, ви впорались з усіма завданнями. Зайчику дуже сподобалось, дітки, з вами грати. Але настав час прощатися. До зустрічі!